Шановні краяни, з особливою приємністю хочу привітати вас із Днем міста. Йому цьогоріч виповнюється п'ятсот сімдесят дев'ять років. А вже наступного року ми відзначатимемо славний ювілей. Це чудове свято всіх, хто тут народився і виріс, чи приїхав до Калуша, щоб назавжди у ньому залишитися. Місто хіміків має свою цікаву, неповторну історію і колорит. І найбільшим його досягненням є, звичайно, мешканці, калушани. Сьогодні хочеться подякувати усім їм, а першочергово представникам старшого покоління. Адже саме вони стояли при витоках розбудови Калуша. Безперечно, слова привітання адресую і молодому поколінню, бо саме йому визначати долю міста в майбутньому. Дуже хочеться бачити нашу молодь цілеспрямованою, здоровою, перспективною, освіченою, з активною життєвою позицією, що дуже важливо у складний для України час воєнних дій на сході нашої держави. Як голова громадської організації «Громадський рух Мій двір» разом із однодумцями і, безумовно, громадою прагнемо зробити кожен дворик нашого міста кращим, охайнішим, красивішим. І я впевнений, разом ми цього обов'язково досягнемо. Калуш живе і змінюється. Пам'ятайте, головною рушійною силою цих змін є ви, калушани. Миру вам усім, добра, процвітання і позитивних звершень. З святом, дорога калуська громада, з днем народження, моє рідне місто!